Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ледве встигла виставити сторіс. Зараз доб'ю і все.
У мене відео зависло на завантаженні. Як завжди, мобільний нет не ловить.
Ти бачила? Тут моя подруга такий чудовий тікток виклала.
Не заважай, я взагалі новину читаю. Дуже цікаво.
Привіт.
Ти телефон не забув?
Ні, а що?
Доброго ранку, діти! Сьогодні день справжнього спілкування. Ми спробуємо прожити цей навчальний день без гаджетів.
Що, взагалі, до кінця уроків?
А як же мій інстаграм? Там історія зависла.
Ну, от і шанс дізнатися, хто ти без фільтрів.
А якщо мені зателефонують?
Усі телефони будуть зберігатись у мене в кабінеті. А якщо щось важливе, я вам передам.
Дивіться, а Женя чомусь мовчить, не обурюється.
Ну, звісно, це ж її мама це все придумала.
Це ж просто експеримент, може бути цікаво.
Готуйся, нас чекає жахливе, справжнє життя.
Це точно буде самий жахливий день у моєму житті.
Навіщо ці експерименти? Як це, без телефону цілий день?
Ти все заздалегідь знала, могла й попередити.
Я не бачу в цьому нічого страшного. Кілька годин потерпіти і все. Чого ви всі так розхвилювалися?
Я чекаю.
Я йду по телефон. Все, годі.
Ти серйозно? Ти що, особлива? Правило одне для всіх.
Цей експеримент маячня.
Може, це і так, але треба мати терпіння.
Нам теж нелегко. Ти що, одна така?
Хай йде, чого ви до неї причепилися?
Тільки це буде неправильно. Ти це розумієш?
У когось ще є відчуття, що все якось змінилося, якби стало повільнішим.
Мабуть, я ще не зрозуміла, але ми почали спілкуватися.
Виявилось, що це не страшно залишитися без зв'язку.
Не знаю, я почуваюся розгублено.
Двері в учительську замкнені.
Значить, експеримент триває.
А що ти там малюєш?
Тебе.
Ти серйозно?
В тебе тепер теж телефон в голові.
А тобі що мама скаже, якщо експеримент провалиться?
Вона нічого не скаже. Це ж її робота, не моя.
Але ти з нею згодна, ти завжди ніби окремо стоїш.
Вибачте, що я її донька, окей?
Навіщо ви так з нею? Женя!
Коли ти пішла по телефон,
Я нікуди не пішла, я все вигадала.
я знав, що ти не така, що тікає.
А ти не такий тихий, як здається.
Дивно, я так давно нічого не малювала.
А у тебе гарно виходить. Все таки справжнє, мені подобається.
А може, вчителька і права? Відсутність телефону відкриває щось нове.
Нові здібності, спілкування, справжні почуття.
Не ображайся на них. Тобі, напевно, важко. Я б не змогла, якщо б моя мама була вчителькою.
Іноді я з нею сперечаюся, але.
Ти злишся на неї.
Ні, вона хоче як краще. Просто треба іноді бути не вчителькою, а просто мамою.
Не ображайся на неї. Ти маєш зрозуміти, що вона на роботі. Вона любить тебе.
Якось нудно. Може, пограємося в якусь ігру?
Так ігри усі лишились у телефонах.
Так існують звичайні.
Звичайні? Цікаво, які.
Наздожени мене, якщо зможеш.
Що це таке відбувається?
Наздожени мене, якщо зможеш.
Це нова гра!
Чого стоїте?
Приєднуйтесь!
Експеримент завершено. Можете забрати свої телефони.
Продовжуємо.
Мамо, приєднуйся!
And everybody's thinking, how the hell I'm living it out.